Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам порожні баночки за квітень. Їх не дуже багато, тому, сподіваюся, відео не затягнеться на півгодини. І почну я з першої банки. Це ось такий зволожуючий гель від Idea Love, корейський виробник, 100 мл, замовляла 100 грам, точніше, на сайті iHerb. Починала його використовувати як засіб для обличчя. Як бачите, тут сік листя алое стоїть на першому місці, чи вода листів алое, в нас називають сік. От, але мені, ну, я якось його розпочала вже, напевно, кінець осені, початок зими. І мені недостатньо було цього гелю, він такий легенький на літо, я думаю, він би підійшов. Це був саме гель. Тож я його використала на тіло. Для зволоження шкіри дуже класно, знімало класно подразнення, якщо були якісь почервоніння, то класно працювало. Я подумала, що, можливо, можна ще взяти, але на заміну придбала просто гель алое вже для тіла, він виходить і дешевше, і також непогано. Ще для тіла в мене закінчився ще один зволожуючий лосьйон від Avon. Це мені Ірочка дарувала, Imari Naturel. Він парфумований. От, аромат приємний, але він занадто <laughs> насичений, як для засобу для тіла. Він, ну, наприклад, я не кожен день користуюсь парфумом, не дуже люблю, і часом, коли зранку тренування, то я не наношу парфум, а потім вдень вже забуваю. От, і, ну, якось занадто сильно. Якби цей аромат був, він приємний, але менш інтенсивний, то тоді мені би більше сподобалось. Так, тому от все закінчилося, бачите, для тіла більш нічого не було, довелося купувати, запасів не було. І для обличчя дещо також у мене закінчилося. Так, це, по-перше, це все від бренду Beauty of Joseon, це пілінг-скатка, і в мене зараз немає пілінг-гелю, треба щось собі придбати. Це я замовляла на iHerb, і цей санскрін також оновлений, також з iHerb. От, непоганий гель, він дуже слабенький, він зовсім без часточок, бо бувають іноді якісь такі частки, тут гарний об'єм 100 мл. Ну, мені такого вистачило, напевно, на півроку рік, бо я користуюся один раз на тиждень, часом можу два рази, часом можу тиждень пропустити. От, але я бачу ефект, от як довго вже не користуватися тоніком з кислотами, то я бачу, що от у мене такі прям, як проводиш пальцем по лобу, там якісь як грудочки, такі крупиночки, да, які хочеться почистити чимось. І ось такий санскрін. На iHerb писали, що цей заміняє попередню версію, але я замовила на Єві, як цей в мене підходив до кінця, ту стару версію, і в нас в наших магазинах В Україні саме представлені старі версії. Не знаю, можливо, просто на iHerb ця версія не представлена. Він мені сподобався, але, ви знаєте, я повернулася до тої попередньої версії, вона трішки мені більше подобається. Сам крем, наче, мені здається, легшої консистенції, легше розподіляється і поглинається. І наразі це, напевно, цей Beauty of Joseon, це мій улюблений санскрін. Якщо той замінять на цей, я буду цей купувати, бо він також хороший, класний і мені зараз підходить. Перший мій тюбик, мені здавалося, що трошки жирнить мою шкіру, от, але з цим наче все нормально. Так, ще ось таку маску використала, купувала її в АТБ. Це Монсав, гідрогелева маска. От, що саме по собі вже дуже приємно на шкірі, воно якось ще більше зволожує за рахунок навіть гідрогелю, а не того, чим просякнута. Ця була з вітаміном Е і гіалуроновою кислотою. От така вона і була, такого <laughs> кольору смугами. І мені сподобалося, що вона під очі. Тут намальований великий розріз, насправді вона прямо от як патч лягає під око, тобто це вже два в одному. Сподобалось, виробництво китайське і дуже вигідна ціна. Не знаю, чи буду ще повторювати, чи ні, в мене ще одна є. Купила дві. Так, для обличчя наче все. Одна зубна паста закінчилася, Colgate Total. Мені дуже подобається в ній ось ця кришка, тому що коли відкручуєш, мені постійно ця кришка кудись улітає, кудись під ванну закочується. От, ну і сама паста непогана, я часом її купую. Так, ще покажу вам ось такий засіб. Хоча цей подарунок був, я хвалити не буду, мені зовсім не сподобався. Це Богенія. По-перше, як ви бачите, оці всі літери, вони були чорним, вони відлетіли. Ось, дивіться, де штрих-код залишився. Отак кожен раз, коли береш, воно ще волога, так, вологими руками, оці всі букви, оці всі літери, ці всі цифри, вони залишалися на руках. От, ну, це ще таке, <laughs> це ще можна стерпіти. Зручна помпа. Хоча, коли вже було мало, воно, я вже відкручувала, бо в мене не вистачало терпіння через помпу прокачувати, воно зовсім погано набиралося. Це засіб для видалення макіяжу, це не міцелярна вода, просто так написано Makeup Remover. Вона неймовірно сильно щипала очі, саме очі, не шкіру навколо очей, як в мене інші міцелярки. І користуватись було неможливо. Я використала, щоб змивати свочі і змивати залишки помади ввечері, коли вмиваєшся, і коли змиваєш цю помаду, такий гіркий смак на губах, треба обов'язково змивати ще чимось. Я не змогла користуватися. Один раз я спробувала, потім Відложила, змивала свочі, а тут у мене так вийшло, що міцелярка закінчилася. І я якби основну частину макіяжу зняла, а щоб пройтись уже таким чистим диском ще з міцеляркою, мені не вистачило. Я пройшлася цим, наче нічого. Подумала, ну, може, зараз буде нормально. На наступний день спробувала, ну, повноцінно змити, і воно попало в очі, очі були червоні і пекли, ну, дуже довго. Коротше кажучи, в мене, в принципі, шкіра навколо очей чутлива, вона схильна до алергій, там бувало в мене не раз на косметичні засоби. Міцелярки мені багато яких, які дівчатка кажуть, що не печуть, мені печуть, от, то ця зовсім не підійшла, саме не шкіра, а саме очі. От. Тому не раджу, дівчата, бо навіть якщо у вас не чутливі очі, то чи шкіра, то може викликати чутливість в один момент. От, також використала ось таку бомбочку для ванни. Це була подарована нам, здається, з Аврори. Я не бачу, зараз тут написано Алівера. Манговий мус. Приємний аромат, трішки фарбувала воду, гарно булькало. От, хто любить, то класна бомбочка. Я завжди беру, які там де по акції чи де дешевше. От. Так, для тіла закінчився дезодорант, віддав. Оцей мене розчарував. Навіть, бачите, трішки тут тюбик такий липкий, бо у мене засіб виходив, коли натискала не тільки звідси, але в мене ще ця резинка відійшла. От, і воно так все навколо виходило. І потім, навіть коли я закривала кришку, він ще деякий час підтікав. Але я повністю вже використала, його закінчила. А це я постійно купую Dove, мені вони подобаються, бо Rexona мене душить. А ще якийсь у мене був з таких популярних, я вже не пам'ятаю, то він не дуже добре працював. От цей класно працює, велика лінійка ароматів, і коли розпилюєш, мене він не душить. От, також віддав, поклала в мильницю ось таке мило. До речі, я коли купувала цей дезік, це йшло в подарунок. Дуже класний аромат. Тепер це моє улюблене мило. Це в нас іде ванілька і ши, масло ши. Дуже класне. Хоча оце саме мило Dove, спонжі для макіяжу і пензлі не дуже добре очищує, мабуть, через те, що там мильних оцих речовин трішки менше, більше масел якихось, може через це, не знаю.
Також закінчила ось такий гель для гоління від May Body Sensitive з екстрактом алоє. Саме цей гель мені не сподобався. Не знаю, що з ним не так, чи тут була трошки бракована ця помпа, чи що. Зазвичай такий гель, він виходить як гель з дозатора, і при намоканні він перетворюється на піну. От, або, ну, якщо вже таки під тиском, наскільки я розумію, або є гелі, які просто як гель, нагадують гель для душу, да, виходять. Мені ті гелі більш подобаються, які не піняться. А ось таких я більше полюбляю пінки. От, ці пінки My Body непогані, але їх довгий час в нашій Єві не було на поличках, тому я тоді взяла цей. А так, він якось і не піна був, і не гель. Не гелевої консистенції, і повністю не розпінювався, тож якось, ну, він якийсь дивний мені був. Але вже використала, я розпочала курс лазерної епіляції і зараз вже набагато рідше користуюся. От, і, ну, але має бути. Так, далі. Це в нас ноготок, засіб для зняття лаку. Непоганий, подобається. Мені саме подобаються ось якісь такі кришки. Оці помпи я не люблю. Оці ноготок, вони дорожчі йдуть. От. В принципі, без ацетону, але запах схожий на ацетон є, якийсь там аналог або замінник є. В принципі, гарно знімаю, нічого не можу сказати. Ну, нігті як нігті. Вони в мене часом сохнуть, можливо, води недостатньо п'ю, не знаю. Так, і останнє, що закінчилося, це буде Schwarzkopf 4 в 1 маска. Я її купила восени, коли я вирішила собі відрощувати волосся. Величезний об'єм для мене 400 мл, я її ледве закінчила. Користувалася десь раз на місяць. Ну, я вам не можу її похвалити. Тут уже так багато заявлено, що плюс 100% сильніше волосся, бонд, це якби склеювати має, відновлювати будову. Ну, якби для дуже пошкодженого сухого волосся, deep care, глибокий догляд, живить і відновлює, ну, ремонтує волосся. Коротше, ремонтувати може тільки Olaplex або Redken, оцей спеціальний засіб. І дійсно є дослідження і фото там волосся до після оцих зв'язків, воно дійсно може бонд оце відновлювати, бондери, чи як вони там називаються. Я тут поставлю фотографії, але ті засоби, дівчатка, коштують. Я купувала на подарунок Redken за 970, це по акції на Notino, а Olaplex більше тисячі. Ну, коротше, ця маска з Єви, ну, не може вона нічого відновлювати. Але вона, ну, як кондиціонер, вона робить. Так, вона мені волосся моє кучераве розплутувала.
Ну, зволожувала все. Навіть якогось більшого сяйва я не помітила. От не помітила. Коротше, не варто. Колись я так любила Гляскур, ще до того, як я взнала про кучерявий метод, я любила їх і шампуні, і кондиціонери, і вони мені непогані були маски, оці в мене були пшикалки двофазні, були ці а-ля олійки для кінчиків, такі силіконові. І мені тоді подобалось. Зараз, <laughs> напевно, більш якийсь дорогий догляд використовую, то ця маска не про що. Я зараз поставила використання, Віка мені подарувала масочку, от, і Масіл цю, ви знаєте, багато хто її любить, мені подобається, в принципі, але від зеленої мені здалося, що в мене стали сухіші кінчики. Може, просто від того, від віку свого стали, да, що вже довге таке волосся, довго їх не підстригала. От, і хочу від Moroccan Oil замовити. У мене був пробник, та маска мені сподобалась. Замовити повну версію. От, так що ось такі справи. Декоративки, як бачите, не закінчилось. Щось закінчувалось Project Penny, то був звіт, я там показала, а поза Project Pen нічого не закінчилось. Тож, таке відео, що знов довге виходить. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!